Вважаєте, що місцева податкова у Польщі чи Німеччині не дізнається про ваші доходи з українського ФОП? Багато хто так думає, але є нюанс, який може сильно вплинути на вашу кишеню. Взагалі, на 24 рік інструментів, щоб тотально відстежити ваші ФОП доходи за кордоном, у більшості країн ще немає. Але якщо ви чесно декларуєте ці доходи у своїй податковій декларації, наприклад, у Франції чи Іспанії, то, як правило, їх вдруге не оподатковують. Діє конвенція про уникнення подвійного оподаткування. Проте ці доходи враховуються для визначення ставки податку на вашу місцеву зарплату. Тобто, чим більший ФОП дохід, тим вища ставка на вашу французьку чи іспанську зарплату через прогресивну шкалу. З нашого досвіду, наші клієнти у Франції декларували дохід з ФОПу і його вдруге не оподатковували. Але нюансів багато, і все залежить від того, де ви живете, працюєте і так далі. Сам переїзд нічого автоматично не змінює, але краще розібратися до перевірки. Потрібно розібратися саме із вашою ситуацією. Пишіть нам.